Джая Джая Шрі Чайтанья, Джая Нітянанда, Джая Двайта Чандра, Джая Гаура Бхакта Врінда. Хвала, хвала Господу Чайтаньї Магапрабху та його спутнику Господу Нітянанді. Хвала, хвала Двайті Прабху та всім відданим Господа Чайтаньї на чолі з Шрівасою. Дерево Господа Чайтаньї і діяльність самого Господа як садівника незбагненне. Тепер послухайте уважно про гілки цього дерева. Це, нагадаю, глава десята, стовбур, гілки та галузки дерева Чайтаньї. Супутників Шрі Чайтаньї Магапрабху багато, але серед них нікого не можна вважати за вищого або нижчого. Це визначити неможливо. Цих відданих перерахували усі великі особистості в учнівській послідовності від Господа Чайтаньї, але ніхто не міг розділити їх на вищих і нижчих. На знак шани я складаю поклони їм. Я прохаю їх не зважати на мої образи. Я складаю свої поклони всім дорогим відданим Шрі Чайтаньї Магапрабху, вічного дерева любові до Верховного Бога. Я складаю свої поклони всім гілкам цього дерева, Господнім відданим, що роздають ці плоди любові до Крішни. Шрі Крішна Дас Кавірадж Госвамі показує, що треба кланятись усім проповідникам, відданим Господа Чайтаньї, не розрізняючи, хто вищий, а хто нижчий. На жаль, нині є багато нетямущих відданих Господа Чайтаньї, що ділять проповідників на різні класи. Наприклад, духовному вчителю дають титул Прабхупада, особливо видатному духовному вчителю, як ось Шріла Рупа Госвамі Прабхупада, Шріла Джива Госвамі Прабхупада чи Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Госвамі Прабхупада. Коли наші учні теж забажали звертатися до свого духовного вчителя за титулом Прабхупада, деяких нетямущих людей взяли за витки. Саме те, що учні стали називати свого духовного вчителя Прабхупадою, збудило у них таку заздрість, що вони, не беручи до уваги проповідницької діяльності, яку виконує рух свідомості Крішни, утворили разом з іншими так само заздрими людьми цілу групу, яка намагається заплямувати рух свідомості Крішни. На докір таким недалеким людям Крішна Дас Кавірадж Госвамі відверто каже: «Кахе карібе наре джєштха лагу карма». Істинний проповідник, проповідник учення Шрі Чайтаньї Магапрабху повинен, повинен шанувати справжніх відданих Господа Чайтаньї. Не можна одного проповідника підносити до небес, а іншого зловорожо називати дуже низьким.
<clears throat> Це матеріальний поділ, і на рівні духовної діяльності для нього немає місця. Тому Крішнадас Кавіраджа Госвамі однаково вшановує всіх проповідників вчення Шрі Чайтаньї Магапрабху, порівнюючи їх до гілок на дереві Чайтаньї. Іскон – це одна з таких гілок, і тому всі щирі віддані Господа Чайтаньї Магапрабху повинні шанувати це товариство. Двоє братів Шріваса Пандіта і Шрі Рама Пандіта дали початок двом добре відомим у світі гілкам. У Гаура Ганадеша Діпіці дев'яносто сказано, що Шріваса Пандіт, Шріваса Такур – це втілення Наради Муні, а Шрі Рама Пандіт – його молодший брат, це втілення Парвати Муні, великого друга Наради. Дружина Шріваси Пандіта Маліні відома як втілення Амбіки, няньки Господа Крішни, яка годувала його своїм молоком. Як уже зазначено, племінниця Шріваси Такура Нараяні, мати Такури Вріндавани Даси, автора Шрі Чайтанья Бхагавати у Крішна Лілі, була сестрою Амбіки. Зі слів Шрі Чайтаньї Бхагавати ми знаємо також, що після того, як Шрі Чайтанья Махапрабху прийняв саньясу, Шріваса Пандіт, ймовірно, через біль розлуки покинув Навадвіпу і оселився у в Кумарахаті. Тут е, казалось про двоє братів е, Шріваса Пандіта і Шрі Рама Пандіта дали початок двом добре відомим у світі гілкам. Манарщ двадцять чотири. Ви ще тут знаходитесь? Будь ласка, відповісти мені зможете чи ні? Буду вдячний. Гарного дня вам. Успіхів. Тобто тут Кришнадас Кавірадж Госвамі почав з Шріваси Пандіта і Шрі Рама Пандіта. Да. Двох їхніх братів звали Шріпаті та Шрінідгі. Чотирьох цих братів з їхніми слугами та служницями вважають за одну велику гілку. Чотирьох цих братів з їхніми слугами та служницями вважають за одну велику гілку. Усіх галузок на цих двох гілках не порахувати. У домі Шріваси Пандіти Шрі Чайтанья Махапрабху щодня проводив спільне оспівання святих імен. Ці чотири брати зі своїми родичами цілковито занурені в служіння Господу Чайтаньї. Іншого бога чи богиню вони не знають. Двох їхніх братів.
Угу. Да, цікаво. Шріла Нароттама Дас Тхакур сказав: Анья девашраянай томаре кахіну бхай ей бхакті парама карана. Якщо хтось хоче стати чистим, непохитним відданим, йому не слід шукати захисту ні в яких півбогів чи півбогинь. Нетямущі майяваді запевняють, що поклонятись півбогам нічим не гірше, ніж поклонятись Верховному Богові особі. Але це не так. Така філософія збиває людей з пуття і е, веде їх до атеїзму. Той, хто не має уявлення, який Бог насправді, гадає, що Богом може бути будь-яка форма, яка тільки спаде йому на думку, чи будь-який пройдисвіт, якого він визнає за Бога. Таке схиляння перед копійчаними богами і втіленнями насправді являє собою атеїзм. Тому всі, хто поклоняється півбогам чи самозваним втіленням Бога, слід вважати за безбожників. Вони втратили знання, і це засвідчує Бхагавад-гіта сім двадцять. Камайстайстар хрітаг'яна прападятенарня деватах. Ті, чий розум скрутили матеріальні бажання, віддаються півбогам. На жаль, ті, хто не розвиває свідомості Крішни і не розуміє правильно ведичної мудрості, будь-якого негідника визнають за втілення Бога, і вони вважають, що просто поклоняючись якомусь півбогові, можна зробитись втіленням. І оцей філософський вінегрет іменують індуїзмом. Однак наш рух свідомості Крішни цього не схвалює і навпаки рішуче засуджує. Поклоніння півбогам і так званим втіленням Бога ні в якому разі не слід плутати з чистим рухом свідомості Крішни. Ці чотири брати зі своїми родичами цілковито занурені в служіння Господу Чайтаньї. Іншого бога чи богиню вони не знають. Це ще одна велика гілка. Це ще одна велика гілка – це Ачар'я Ратна, а його супутники – це її відгалуження. Ачар'я Ратну називали також і Чандрашекхара Ачар'я. Коли в нього вдома робили виставу, Господь, виставу, Господь Чайтанья грав там роль богині процвітання. <laughs> Цікаві такі речі. За е, присутності Шрі Чайтаньї Магапрабху віддані влаштовували вистави, але грали в них самі тільки чисті віддані. Нікого чужого до цього не допускали. Члени ІСККОНу повинні діяти так само. Якщо вони влаштовують виставу про життя Шрі Чайтаньї Магапрабху чи Господа Крішни, всі актори Е, мають бути чисті віддані. Тут про сценку кажеться, Миколай, господин, пане Миколай.
Ага.
Да.
Же.
Про театр, що Господь Чайтанья грав у дом, в домі Ачар'я Ратни, вони там грали сценки. І там грали тільки чисті віддані.
Ого.
Нечисті там не грали.
Не грала.
Да. Тому це намек, щоб ми щось поставили к святу. Скільки у нас? Дві неділі є, чи більше.
У нас є марафон.
І марафон, да. І куча головняка, ну. Ну, хоч щось ми зможемо поставити.
Може бути, може бути.
Хоч щось попробувати.
Же.
Треба косокриво, но почати, чим взагалі ніяк, але не починати.
Же.
Треба хоч щось косокриво зробити. Давайте косокриво зробимо.
Же.
Аби живо.
Аби жив.
Професійні актори і лицедії не розуміють відданого служіння. Тому, хоч як артистично вони грають, життя в таких виставах немає.
Ага.
Тому я сразу спам'ятав, як віддані ставили сценки, але коли ставлять брамачарі, це взагалі інша пісня. Всі з таким увагою дивляться. Як би там професійно хтось не став, але коли брамачарі хоч би криво грають, всі в екстазі просто. Я пам'ятаю це.
Же.
Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур називав таких акторів Ятра Дале Нарада, що означає Нарада з лицедійства. Іноді в лицедійстві хтось грає роль Наради Муні, але сам не відданий, і в особистому житті діє зовсім не так, як Нарада Муні. У виставах про життя Шрі Чайтаньї Махапрабху та Господа Крішни такі актори не потрібні. У виставах про життя Шрі Чайтаньї Махапрабху та Господа Крішни такі актори не потрібні. Шрі Чайтанья Махапрабху разом з Адвайтою Прабху, Шрівасою Такуром та іншими відданими часто влаштовував вистави в домі Чандра Шекхари. Місце, де стояв будинок Чандра Шекхари, нині називається Враджапатана. У цьому місці Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур заснував один із храмів Шрі Чайтаньї Матхи. Після того, як Шрі Чайтанья Махапрабху вирішив зректись світу, Шрі Нітянанда Прабху повідомив про це Чандрашекхару Ачар'ю. І той був присутній у Катві, коли Господь Чайтанья приймав саньясу від Кешави Бхараті. Новину про саньясу Господа Чайтаньї у Навадвіпу приніс саме Чандрашекхара Ачар'я. Шрі Чандрашекхара був свідком багатьох важливих подій у розвагах Господа Чайтаньї Махапрабху, тому він являє собою другу гілку дерева Господа Чайтаньї.
Пундаріка Відянітхі, третя велика гілка, був так любий Господу Чайтаньї Магапрабху, що без нього сам Господь Чайтанья іноді плакав. У Гаура Ганадеші Діпіці п'ятдесят чотири сказано, що в Крішна Лілі Шрі Пундаріка Відянітхі – це батько Шріматі Радхарані. Тому Чайтанья Магапрабху ставився до нього як до свого батька. Батька Пундаріки Відянітхі звали Банешвара чи, на думку інших авторитетів, Шукламбара Брахмачарі, а його матір Гангадеві. Дехто вважає, що Банешвара був нащадком Ші, Шиварами Гангопадгяї. Відначальний дім Пундаріки Відянітхі стояв у східній Бенгалії, нині Бангладеш. У селищі за назвою Багія поблизу Даки, це, це, крапка, да? Це селище не належало брахманічним родам сім'ї Варендра. Іноді Варендра брахмани мали напружені стосунки з іншою групою брахманів – Радгія брахманами. Через це родину Пундаріки Відянітхі за тих часів піддано остракізмові, і вони жили в опалі. Піддано остракізмові, і вони жили в опалі. Що таке остракізм і опала, я взагалі не розумію. Трохи понімаю, що тут вони жили в якійсь жесті, але що це значить? Може, хто дивиться зараз, будь ласка, напишіть, хто знає українську мову, буду вдячний. Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Такур пише в Анубаші: один із членів цієї родини нині живе у Вріндавані. Його звати Сароджананда Госвамі. Одна особливість цієї родини полягає в тому, що всі її члени мають тільки одного сина, або взагалі не мають синів. Тому ця родина не дуже велика. У східній Бенгалії в області Чатаграма стоїть містечко Хата Хаджарі, а неподалік від нього стоїть селище Меггалаграма. Саме тут жили батьки Пундаріки Відянітхі. До Меггалаграми можна дістатись із Чатаграми кіньми, волов'ю упряжкою або пароплавом. Пристань називається Анапурнара Гхата. Місце народження Пундаріки Відянітхі лежить десь за три кілометри на південний захід від Анапурнара-гхати. Храм, що спорудив там Пундаріка Відянітхі, тепер дуже старий і сильно потребує ремонту. Без ремонту він може скоро розсипатись.
Хм. На цегляній стіні цього храму є два написи, але вони такі старі, що прочитати їх немає змоги. Щоправда, за двісті метрів на південь від цього храму стоїть ще один храм, і дехто з людей каже, що Пундаріка Відянітхі спорудив колись саме його. Шрі Чайтанья Махапрабху називав Пундаріку Відянітхі батьком і найменував його Праменідгі. Пундаріка Відянітхі став пізніше духовним вчителем Гададгари Пандіти і близьким другом Сварупи Дамодари. Спочатку Гададгара Пандіта вирішив помилково, що Пундаріка Відянітхі – це <laughs> звичайний грошови, грошовитий матеріаліст. Однак пізніше, отримавши настанови Шрі Чайтаньї Махапрабху, він став учнем Пундаріки Відянітхі. Відомо, що один випадок із життя Пундаріки Відянітхі. Якось він осудив жерця з храму Джаганатхи, і Джаганатха Прабху за це особисто покарав його, надававши ляпасів. Це описано в Чайтанья Бхагаваті, Антя Канді, главі десятій. Шрі Бхакті Сіддханта Сарасваті Тхакура повідомляє, що за його часу ще жило двоє нащадків родини Пундаріка Відянітхі: Шрі Хара Кумара Смріті Тіртха і Шрі Крішна Кінкара Відяланкара. Вичерпанішу інформацію можна знайти у словнику Вайшнава Мунджуша. Щодо третьої гілки Гададгари Пандіти сказано, що він втілення енергії насолоди Шрі Крішни, тому з ним не зрівняється ніхто. У, Гана, у Гаура Ганадеша Діпіці сто сорок сьомий вірш по сто п'ятдесят третій сказано: енергія насолоди Шрі Крішни, раніше відома як Вріндаванешварі, в іграх Господа Чайтаньї Махапрабху втілилась в особі Шрі Гададгари Пандіти. Шрі Сварупа Дамодара Госвамі вказує, що колись в подобі Лакшмі, Крішниної енергії насолоди, вона була дуже люба Господові, як Ш'ямасундара Валабха. Та сама Ш'ямасундара Валабха була присутня в іграх Господа Чайтаньї як Гададгара Пандіта.
Хм. Сварупа Дамодара Госвамі вказує, що колись в подобі Лакшмі, Крішниної енергії, насолоди, вона була дуже люба Господові, як Шямасундара Валабха. Та сама Шямасундара Валабха була присутня в іграх Господа Чайтаньї, як Гададхара Пандіта. Як е, Лаліта Сакхі, е, вона завжди віддано служила Шріматі Радхарані. Отже, Гададхара Пандіт – це одночасно втілення Шріматі Радхарані і Лаліта Сакхі. У дванадцятій главі цієї частини Чайтанья Чарітамріти наведено опис нащадків чи учнівської послідовності від Гададхари Пандіта. Його учні та учні його учнів – це його відгалуження. Описати їх усіх було б дуже важко. Вакрешвара Пандіта, п'ята гілка на цьому дереві, був дуже любий слуга Господа Чайтаньї. Він міг танцювати, не виходячи з екстазу впродовж сімдесяти двох годин. У Гаура Ганодеша Діпіці сімдесят один сказано, що Вакрешвара Пандіт був втіленням Анірудхи, одного з четверних поширень Вішну, до яких входять Васудева, Санкаршана, Анірудха та Прадюмна. Дивовижним чином він зміг протанцювати беззупинно сімдесят дві години. Коли Господь Чайтанья Магапрабху грав у виставі в домі Шріваси Пандіти, Вакрешвара Пандіт був одним із головних танцюристів, і він безперервно танцював весь цей день. Шрі Говінда Дас, орійський відданий Господа Чайтаньї Магапрабху, описав життя Вакрешвари Пандіта у книжці Гаура Крішнодая. Шрі Говінда Дас, орійський відданий Господа Чайтаньї. В Орісі є багато учнів і послідовників Вакрешвари Пандіта, і хоча вони орійці, їх називають Гаудія Вайшнавами. До таких учнів належать Гопала Гуру та його учень Шрі Дхьяна Чандра Госвамі. Дуже цікаві такі подробиці тут пишеться. Чайтанья Махапрабху сам співав, а Вакрешвара Пандіта танцював. Вакрешвара Пандіта кинувся до лотосових стіп Господа і промовив. О, Чандрамукхо, дай мені, будь ласка, десять тисяч гандхарвів. Нехай вони співають, а я танцюватиму. От тоді я буду щасливий. Гандхарви, що живуть на Гандхарва-лоці, славляться як небесні співаки.
Пробачте. Будь ласка. Гандхарви, що живуть, славляться як небесні співаки. Коли на райських планетах треба, щоб хтось співав, запрошують гандхарвів. Гандхарви здатні співати без перерви цілими днями. Отож, Вакрешвара Пандіта хотів, щоб вони співали йому до танцю. Господь Чайтанья відповів: я маю тільки одне таке крило, як ти, але якби я мав друге, то злетів би в небо. <laughs> Пандіта Джагадананда, шоста гілка дерева Чайтаньї, був відомий як е, саме серце Господа. Як відомо, він був втілення Сатьябхами, одної з головних цариць Господа Крішни. Є багато історій про стосунки Джагадананди Пандіта і Господа Чайтаньї Магапрабху. Найважливіше те, що він був постійний супутник Господа і, зокрема, брав участь у всіх господніх розвагах у домі Шріваси Пандіта і Чандра Шекхари Ачар'ї. <clears throat> Постійний спутник, да, і брав участь. Добре, на цьому ми завершимо, тому що дуже багато було нового. Я зараз ще поділюсь цією інформацією. Ш'яманандою Прабху запитаю в нього. Мій друг зараз в Джаганатхапурі, в Орісі, він якраз може розказати про Вакрешвара Пандіта трохи. На цій прекрасній ноті я вам бажаю гарного дня. Хтось один був спочатку і до кінця, як я розумію. Чи може підключився. Я бажаю вам щастя.